Знаєте, коли е, жінка на тебе дивиться отак. Зразу як на гімно. У мене не так давно був концерт в Івано-Франківську. Після концерту приходить до мене панянка і каже: Володимир, ви все неправильно робите. Я кажу, справді? Вона каже, справді. Я кажу, а що конкретно я неправильно роблю? Можна поцікавитися? Вона каже, ви виступаєте в білих кросівках. Я кажу, ну. Вона каже, це неправильно. Я кажу, чого? На що вона мені каже? Я нагадаю, я важу сто шістдесят чотири кілограми. Вона каже, бо біле повнить. А я дивлюся на неї і кажу, цьоцю, а вам не здається, що конкретно в моєму випадку кросовки взагалі до сраки? Ну, не вони впливають на мій зовнішній вигляд. Я дивлюся, а всі мої аргументи не мають значення, бо вона на мене дивиться отак. А на чолі прям написано «не до бана». І